Шановні українці, хочу подякувати нам усім за цей рік. Цього року ми всі разом продовжили боротися за нашу перемогу завзято і героїчно. Наша держава стоїть міцно. Воєнна розвідка продовжує захищати українські інтереси в різний спосіб та по всій планеті. Хтось гине від пострілу в голову у Підмосков'ї, хтось вибухає в машині в Луганську, когось вбиває дрон поблизу Алеппо, і лише у засцяному новосибірському під'їзді якогось фізика-ядерника просто хуярять арматурою здичавілі російські наркомани за 100 баксів. Інструментарій розвідувальних органів різноманітний та дивовижний. Це означає, що кожен, хто причетний до воєнних злочинів проти України та українців, буде відпрацьований нашими фахівцями. Кожен, хто загрожує країні ззовні чи